Добрий раночок всім. Ну що, сьогодні п'ятниця у нас, банда. Погода шепче. Я зараз їду в лікарню, а потім вирушаю нарешті на Кілов. Анька сьогодні теж вихідна. Ми вже зібрались з красотулею моєю. А? Напакували вже торби. Короче, Нарешті, да, я вже так скучив за Кіловом, поїду.
Нарешті.
Будемо сьогодні рибачити, сьогодні буде стрім ввечері. Ми з Анькою вирішили сьогодні вечірком на пірсі собі там пожарити по шампуріку м'ясо, половити рибку. Короче, будемо цілими днями. Я їду до неділі. Сподіваюсь, вже на вечір сьогодні десь часиків 5-6 будемо на місці. Так що отакі от діла. Так що, банда, очікуйте, буде рибалка, буде, короче, кіловська движуха. Всім добра.